Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Новопреставленого Віктора і всіх героїв Майдану, і всіх, що загинув під час братовбивчого протистояння в Україні, і за відпущення їм усякого прогрішення, вільного і невільного. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилого раба свого новопредставленого Віктора і кожного, хто під час братовбивчого протистояння в Україні загинув.
Повинні все зробити, щоб це світ змінити. От, і я радий, що був поряд все время, я радий, що людина, яка, я вважаю, вона і залишається з нами. Воно так здається, ну ми всі підемо в те життя і рано чи пізно просто вибирають людей достойних, щоб були героями, щоб давали приклад, як потрібно жити, як потрібно любити людей, любити, ну я не знаю, не тільки своїх дітей, всіх дітей любити. І от просто так час якийсь проходить, і тоді усвідомлюєш не то, що які помилки, які всі, як ми будемо йти далі. І от просто пропоную любити один одного, бути спокійними, дійсно урівноваженими, бо все, що приймається на емоціях, воно завжди переглядається і потім, ну, виходить таких висновків, що воно нема в цьому правди. То ми просто своїми прикладами повинні дітям дати інші поштовхи, інші інструменти, якими повинні вони жити, любов, повага один до одного. От заїжджаючи в Кіровоград, дивлюся пакети оці по посадках, по всьому. Це наше теж сміття. Ми повинні його прибирати, вчити дітей, що не можна, якщо є поряд, воно десь шукати урну, викинути ту обгортку от морозива чи ще що-небудь. Оце наша праця. І тоді мама мене 82 роки питає, а ми що, в Європу підемо? Кажу, та ні, ма, я буду жити в Олексіївці, ви будете жити в Свердлові так само. Ми просто будемо правила ті, щоб як люди повинні жити, як люди повинні між собою обговорювати свої справи. Отак повинні жити. Дякую всім. Слава Україні!
Коли я приїхала, я навчаюсь в Польщі, я приїхала сюди в грудні на канікули, і коли він мене зустрічав, ви знаєте, я побачила не того батька, якого я мала. Розумієте, він дуже постарів за той місяць, який він там був, з листопада. І ви знаєте, я крикнула, от я вийшла в аеропорту, я крикнула на весь аеропорт з усієї сили: "Слава Україні!" Ви знаєте, батько мало не розплакався. Але люди, які стояли, дуже багато людей зустрічали, жоден не підтримав, жоден не відповів. Але батьку було дуже приємно, що я одна вийшла з прапором України і крикнула це, ви знаєте. І потім ми поїхали на Майдан, ми фотографувалися, батько показував, водив мене на антимайдан і каже: "Пішли". Він часто ходив, він спілкувався з цими людьми, і він хотів їх, знаєте, так переманити на нашу сторону. Він словом. Він не хотів силою, він не ображав, він просто: "А чому? А ви були в Європі, чому ви не хочете в Європу?" Вони говорили, що ні, ми не були, то звідки ви можете знати, як там? І ми ходили, батько говорить: "Пішли, порівняємо, як тут, як там". Я там працювала на Майдані, я приїхала на 2 тижні, і я 2 тижні провела там, в Києві. Ми робили канапки, ми роздавали каву, мороз був, холодно. Я захворіла, потім приїхала в Польщу хвора. Але як батько себе не шкодував для цього, і я так само себе не шкодувала. Тому я дуже горджусь своїм батьком. Шкода, що такий кінець, але, будь ласка, це все робить наша байдужість. І батько з цим боровся. Він постійно питав, чому люди сидять, чому вони хочуть бути рабами. Тому, будь ласка, давайте не будемо байдужими і робити все в унісон. Якщо говориться, давайте підтримуємо, давайте, бо кожен перекладає на когось якусь свою дію. Та може хтось там зробить, може я потім якось воно буде, якось воно вирішиться, але ні. Чим далі, от дивіться, тоді, коли закликали всіх іти на Майдан, всього-навсього потрібно було піти, коли там були концерти, коли там просто було, потрібно було, щоб вийшла величезна маса людей, ніхто не вийшов. Вийшли, батько тримав плакат, нас, не бійтеся, нас вийдуть мільйони, але ніхто не вийшов, мільйон не вийшов. Тому ми маємо зараз цю Небесну Сотню, ці сім'ї, які лишилися без батьків, без братів, без синів. І я просто, я в шоці, і в мене немає слів. Поляки зараз всі оплакують, я не знаю, підтримують всі, і вони розуміють, що таке сталося в Україні, і що тепер їх це чекає. Але батько це говорив ще в грудні. Тому я зараз їм повторюю, що Те, що вони там не ввели санкції, вони зараз це все розуміють, що ця Небесна Сотня також і на їхніх руках. Тому, будь ласка, хоча б надалі, щоб ми не були байдужими.
Одна з мрій мого батька бачити, як на людях, ну, що люди вішають на себе жовто-блакитні стрічки, прапорці на автомобілі вішають. І коли люди гордяться цим, що вони українці, і ось я, наприклад, вже, ну, постійно півроку ношу цю стрічку, де б я не була, тому що я горжу, що я українка і спеціально це демонструю. Все, дякую.
Одна колонна автомайдана вышла из Луганска на Киев. Среди той колонны, которая была из Львова, была одна машина ваша кировоградская. В ней сидели вот Алексей Цоколов за рулем, и сзади сидел, рядом тогда сидел Виктор Чмеленко. Как-то я попал к нему в машину, и после этого я уже из этой машины не вылезал. Виктор поразил меня вот чувством того, что, как он сказал, я хочу жить свободным человеком на свободной земле. Я хочу быть хозяином своей земли и своей страны. И если я даже тогда не совсем понимал, что он имел в виду, то потом, когда я приехал в Бобринец, к нему в Борисовку, и он меня начал возить по полям и показывать, вот здесь я выкорчил. Во-первых, это был участок, который им 20 лет назад дали как брошенный. Он сделал из него ферму. Там сейчас птица, там сейчас свиньи, там сейчас коровы, там сейчас расчищенные поля, там сейчас, ну, в общем, там сейчас жизнь возродилась. Вот этот участок, он мне показывает 40 гектаров, мы выкорчевали и сделали опять полем. Вот это чувство, желание быть хозяином, вот, наверное, самое главное, что было в Викторе. Ну, он вот в том фильме, который вчера был, там есть кусочек, когда он забастовал и устроил пикет возле прокуратуры под Бобринцем. Он привез туда двух поросят и двух ягнят. И говорит: я не хочу, чтобы меня стригли, как этих ягнят, или забивали, как этих поросят. Сейчас у вас вот тут рядом с нами улица, которая была Дзержинская, теперь будет называться Виктором Чмеленко. У меня к вам просьба, та просьба, которую Виктор много лет высказывал. Почему люди не поднимаются? Ну, люди постарше, наверное, помнят, был такой девиз в Испании 36-х годов: Лучше умереть стоя, чем жить на коленях. Вот Виктор не хотел жить на коленях и говорил, почему люди не поднимаются. Это же такой кайф чувствовать себя свободным, чувствовать себя независимым, чувствовать себя человеком. Так вот у меня к вам просьба, когда вы будете ходить по этой улице, там уже висят таблички с Виктором, с именем Виктора, с его портретом. Поднимайте головы, как это делал Виктор. Он ходил все время с поднятой головой. И в эту поднятую в шею попала одна пуля, подлая пуля. Поднимайте головы и чувствуйте себя людьми, пожалуйста. Это будет лучшая память о нашем Викторе. Спасибо.